Аромат смачних страв наповнює повітря. Сьогодні на фабриці кухні готують школярі.
Цікаво, хотілося подивитися на все це.
Розділившись на чотири команди, юні кухарі з ентузіазмом беруться до справи. Робота кипить у м'ясному, рибному, овочевому та борошняному цехах.
Мені сподобалося дивитися, як готуються деякі страви, наприклад, як салати з овочей, або як готується рис.
Діти кажуть, брати участь у процесі набагато цікавіше, аніж просто куштувати готові страви.
Дуже класно, сподобалося все.
Сьогодні мені понравилось котлети, як пекти. Суп.
Класно, весело дуже було, цікаво.
Разом зі школярами їх батьки. Дорослі сьогодні у ролі спостерігачів.
Я дуже рада, що ми потрапили на фабрику кухню, подивилися це зсередини все, всі процеси, бо мені як мамі це дуже важливо було і цікаво розуміти, як все відбувається. І дитина, вона теж тепер розуміє, як готується, як воно потрапляє, і далі вже в них приходить їм на стіл.
Окрім звичного меню, діти готують і новинки, які невдовзі з'являться у їхніх школах.
Ви знаєте, це дійсно щось новий рівень вже такий для нас. І я дуже, ви знаєте, задоволена, що у дитини дійсно є правильне, повністю безопасне харчування. І дуже цікаво. І дуже цікаво, що дитина сюди потрапила, і батьки, що ми можемо побачити дійсно на свій погляд, як це все готується і наскільки це якісно. Тому хочеться, щоб було побільше таких дійсно фабрик.
Керує процесом шеф-кухарка фабрики кухні. Каже, такі помічники – справжній скарб.
Супер, я вам скажу, взагалі одним словом супер і круто, то що такий драйв, такий ентузіазм, дуже таки відповідально підійшли діти, прийшли таки в сумному настрої, а вже бачу задоволені, всі дуже такі енергійні виходять.
Хто гарно працює, той гарно їсть. Приготовані страви сьогодні частували всі. Щасливі обличчя, усмішки та пусті тарілки. Такі підсумки сьогоднішнього майстер-класу.